Будь мужиком, говорили вони. Будь мужиком, але виявляй емоції. Не ний, але ділись проблемами. Заробляй більше, але не думай тільки про кар'єру. Дослухайся до неї, але не будь підкаблучником. Чоловіки не плачуть, ти що не радий народженню нашої дитини. Не пий пиво, живіт виросте. Не п'єш пиво, ти що хворий, доглядай за собою. Не виглядай як гей, штани занадто вузькі. Залиш лосіни дівчатам, штани занадто широкі, подорослішай нарешті. Ти що носиш рожевий, рожевий для принцес. Ти не носиш рожевий, не впевнений у своїй сексуальності. Ти занадто дрищавий, піди у спортзал. Ти занадто накачаний, певно, маєш комплекси. Виглядаєш як мавпа, побрий груди. Волосся на грудях – це сексуально.
До речі, жі- жінкам це теж стосується.
Не будь таким надокучливим, але приділяй мені більше уваги. У чоловіка повинно бути почуття гумору. Ти все перетворюєш в жарт. Бери на себе відповідальність, не прагни все контролювати, будь ніжним, але не будь е, тряпкою, фліртуй, але не бентеж нікого своїми е, компліментами і не займайся харасментом.
У мене питання, що означає залиш лосини дівчатам?
Л- ну, ну, типу, лосіни.
Хто ж хто, хто, ну, хто носить лосіни?
Та коли в залі займаємось.
Е, ну, типу, штани занадто вузькі, залиш лосіни дівчатам, штани занадто широкі. Це все ж було...
А, Боже.
Тільки що все, що я прочитала, ви ж розуміли, що це, типу, на протиставлення?
Е, Та-та, я
Та-та-та-та.
Добре.
просто уявила собі чоловіка в лосінах і подумаю, коли це я пропустила цей тренд.
Цей балет.
Цей
<laughs>